Бензин за 49 гривень, газ майже 35. Такі ціни на топливо сьогодні можна побачити на місцевих заправках. Водії кажуть, за 2 місяці ситуація покращилась. Палива стало більше, а ціни трохи знизилися.
Ну, а цена не особо разница. Была 62 здесь, сейчас 48. Ну, лучше, да. Но не так, как было.
Вы ж видите сами, очередей нет, нема. Раньше було аж туди, он до семи очередь, сейчас краще. Ну, ціни. Было 30, стало 57. Дороговато, но что сделаешь, война.
Заправити автомобіль можна, проте потрібно поїздити містом у пошуках наявності потрібного вида палива.
Завозять, конечно. Ну, конечно, слабо завозять, тому що другий раз тут от, срочно треба, от мені зараз треба їхати на Суми. А так, щоб знайти, от я живу от на ТДІ там. Там є заправка, ну немає. Приходиться бігати, шукати, а де, а куди їхати, я не знаю. Сумасшедші ціни. Сумасшедші. Це тут, а оце вони зараз менше, а раніше було 60 з чим-то було. Воно це хоч зараз більш-менш, та й то для пенсіонерів це дуже трудно, звісно.
Ця мережа АЗС паливо завозить з Європи. В них дефіциту бензину не було, переконує керівник регіонального структурного підрозділу компанії В'ячеслав.
И были заказано топливо с Румынии и Болгарии. Это у нас светлые нефтепродукты. Газ мы завозим с Польши, у нас прямые поставки. Цены на АЗС стали опускаться. По сравнению, если взять там 2 месяца назад, цена была, ну, предположим, на дизель там 68 гривен, на сегодняшний день цена 55 гривен. Ну, это значительное падение цены. По бензинам так же самое. Цена была 65 гривен, на сегодняшний день у нас цена 49 гривен.
В'ячеслав каже, ціни впали, бо покращилася логістика. Проте, на думку директора науково-технічного центру «Псіхєя» Сергія Сапєгіна, далі ціни на пальне знижуватися навряд чи будуть. Про це він розповів в ефірі регіонального марафону Суспільного.
Для того, щоб стримувати зростання цін, в європейських країнах було прийнято рішення поповнювати запаси, стратегічні запаси лише восени. Тобто ми зараз підходимо до ситуації, коли, по-перше, буде сезонне зростання попиту на нафтопродукти в Україні і в європейських країнах, і, по-друге, в Європі почнуть поповнити свої стратегічні запаси. І знаходити вільні обсяги пального буде все складніше. Більше того, очікувати, що країни, які дружні до України, будуть допомагати, як це було, наприклад, з Польщею, теж важко, тому що вони всі будуть забезпечувати внутрішній ринок і внутрішню енергетичну безпеку.
Експерт каже, щоб уникнути кризи, потрібно відмовитися від імпорту палива та розвивати підприємства переробки нафтопродуктів в Україні. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.